Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Росія усього за три місяці виробляє більше боєприпасів, ніж усі країни НАТО, аж за рік, повідомляє генсек Альянсу Марк Рютте. Зеленський підписав санкційний пакет проти фінансових схем Р Ф, зокрема криптовалютних. Йдеться про санкції проти шістдесяти юридичних осіб та сімдесяти трьох фізичних. І куди зараз інвестують українці? Якщо вам цікаво про інвестиції, то поставте плюс в коментарях. Попри війну гроші працюють, і ось куди вони зараз течуть. Перше – це державні облігації, топ-вибір. До дев'ятнадцяти відсотків річних і підтримка Зе Се У. Українці масово вкладають у військові облігації. Друге – нерухомість, житло в Києві, Львові, Ужгороді розлітається, склади та логістика – золота жила. Якщо цікавить проконсультувати з приводу державних облігацій, також звертайтесь до нас, проконсультуємо. Третє – агроземля, стабільність, приріст вартості та орендна плата, ідеально для довгострокової гри. Четверте – бізнес і стартапи, вкладення у дрони, ай ті-виробництво, сферу обслуговування, високий ризик, але й високий потенціал. Хочеш інвестувати гроші? Звернись до нас, ми підберемо найкращий варіант саме для тебе. Не тримайте гроші під подушкою, звертайтесь до правильних людей, які вам правильно порадять їх вкласти, і гроші повинні працювати. Пишіть в плюс в коментарях, та ми з вами зв'яжемося, або надсилайте свої контакти мені в особисті повідомлення, і особисто з вами поспілкуюсь з цього приводу. У нас є перевірені можливості для вкладень від облігацій до нерухомості та бізнесу. Допоможемо інвестувати з розумом і на результат. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.